Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні буду пекти кокосове печиво на бісквітному тісті. Для цього я беру двоє яєць, дрібку солі, цукор і ванільний цукор висипаю сюди. І буду зараз міксером збивати до пишної маси. Збила я свою масу яєчну, ось така вона вийшла, пухкенька така маса. І сюди зараз буду викидати кокосову стружку. Я її замочила в 100 мл кип'ячого молока. Воно зразу впиталося в кокос, молочко, і вона стала більш такою насиченою, більш не такою сухою. В неї я зараз висиплю в кокосову стружку, висиплю крохмаль, столову ложку, і перемішаю її. Перемішала з крохмалем кокосову стружку і додаю 20 грам розтопленого вершкового масла ще сюди. І також перемішую. І тут у кокосовій масі ще в мене розпушувач. Все перемішаю гарно і буду додавати в тісто. Не в тісто, а в яєчну масу. Все. Частинами буду додавати і перемішувати. Перемішала я масу з кокосом і тепер частинами добавлю борошно. І також гарно перемішаю. Можна додати в кокосову стружку, але я окремо кокосову стружку перемішала, тепер буду борошно. Ось така маса вийшла густенька, коли я додала борошно. І тепер буду виробляти шарики і викладати на деко. Таке буде наше печиво. Підготувала я деко, застелила пергаментом і змастила олією без запаху. Можна вершковим маслом змастити. Тепер беру руки, мочу водою і беру наше тісто, ось так роблю такі шарики, і викладаю на деко. Розмір залежно від того, який ви хочете. Можна більше, можна менше. Я роблю ось такі. Трішки один від одного, щоб були не близько, тому що вони ще можуть трохи розтектися.
Виклала я своє печиво на деко. Ось так поки що воно виглядає. І зараз ставлю в духовку. Духовка розігріта до 180 градусів. І нехай випікається до золотистого кольору, до готовності. Ось моє печиво допеклося, але його вже й поменшало, тому що внук прибіг і вже спробував, сказав, що смачно, і трошки під'їв його. Тож, варіант непоганий, є багато варіантів рецептів кокосового печива. Це також смачний варіант. Кому сподобався, можете пекти. Покажу вам розлом зараз печива цього. Воно зверху хрусткеньке, а всередині м'якеньке. Ось таке тісто. Так. Всередині м'яке, кокосове, кокосу багато, тому такий варіант. Пробуйте. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.